На крадієві і шапка горить, сказали активісти, і прийшли з опудалами генпрокурора Шокіна та двох його заступників Столярчука та Гузиря під будівлю Генеральної прокуратури. Вимагають відставки керівників відомства через бездіяльність.
Стара система в обличчях цих трьох людей, вона а, не тільки їм не допомагає, а вона ще й вставляє палки в колеса. І тому ми бачимо тільки один вихід, щоб нарешті прокуратура почала змінюватись, щоб нарешті е, люди такі, які давно мають сидіти, ось тут Харківська громада, яка вимагає, щоб нарешті справу Геннадія Кернеса завершили і Кернеса посадили, тому що там сто відсотків докази. Е, тільки, це станеться тільки тоді, коли люди зі старої системи, такі як Шокар, Гузар і Столярчук, підуть геть. Тому що не можна чекати від людини, яка пропрацювала тридцять років в старій прокуратурі, яка тридцять років пропрацювала зі всіми старими режимами в цій системі, що вони почнуть хоч щось змінювати.
Справою діамантових прокурорів назвали нещодавне затримання двох посадовців прокуратури, в яких вилучили дорогоцінні камінці, наркотики, гроші, а також зброю. Замість того, аби розслідувати ці злочини, два заступника генпрокурора Юрій Столярчук та Володимир Гузир порушили кримінальне провадження проти Давіда Сакварелідзе та Віталія Каська, також заступників генпрокурора, за наказом яких і проводився обшук. Таким станом справ активісти обурені і тому вимагають відставки Шокіна, Столярчука та Гузиря.
Це йде системне спротив реформам та покаранню тих, хто винні на вищих посадових особах в прокуратурі. Крім того, не відбувається системних змін в прокуратурі. Як наслідки, це Харків, Кернес, це те, що відбувається в Мукачево, це, що в Житомирській області, в Рівненській Бурштин і так далі. Де ми не входимо в якісь акції, повсюди ми бачимо, що прокуратура бездіє.
Також серед вимог активістів припинити тиск на директора Українського центру оцінювання якості освіти Ігоря Лікарчука. На цьому тижні Кабінет міністрів відсторонив його від роботи.
Я особисто довіряю Ігорю Леонідовичу, вважаю його професійною і порядною людиною. Також я хочу підкреслити, що ніяким чином на вступну кампанію всі ці перипетії не вплинуть. А буде розслідування, ми будемо бачити результати розслідування. Міністерство освіти і науки в першу чергу зацікавлено в тому, щоб все було відкрито і прозоро, і саме в такому ключі ми будемо спілкуватися із Генеральною прокуратурою і правоохоронними органами.
Це одне з останніх найгучніших звинувачень з боку Генпрокуратури. В мережі одразу з'явилися версії, чому прокурори взялися за освіту. Одна з основних – відвести очі від діамантової справи. Тим паче у розпалі вступної кампанії корупційні схеми з зовнішнім незалежним оцінюванням привернуть неабияку увагу. Заступник генпрокурора Олег Залізко повідомив, що за результатами обшуків працівників Центру оцінювання якості освіти вже були встановлені особи, причетні до корупційних схем. І окремим працівникам вже вручені повістки з викликом про проведення слідчих дій. Правоохоронці за результатами обшуків у центрі та вдома окремих службовців виявили комп'ютерну техніку, за допомогою якої посадовці начебто втручалися в систему реєстру, сто тридцять тисяч доларів, а також листування про корупційні каруселі.
В найближчі дні Буде оголошена підозра конкретним службовим особам у вчиненні корупційних злочинів. Позиція прокуратури в даному випадку є е, чіткою. Якщо це керівник органу, його заступники, відповідно, в такому випадку буде прийнято однозначне рішення про звернення в суд про обрання е, запобіжного заходу арешт.
Натомість перший заступник міністра освіти та науки Інна Совсун на своїй сторінці у Facebook повідомила, що в Ігоря Лікарчука вилучили дві ручки та чашку. У його першого заступника Володимира Винника – п'ять тисяч гривень, а також комп'ютери та телефони. Та виникає питання, чому вперше за роки проведення тестування виникли питання до Центру оцінювання якості освіти. У дві тисячі п'ятнадцятому з'явилося нововведення. У сертифікаті про зовнішнє незалежне оцінювання з'явився висновок «не здав».
Ми повернули в українську освітню традицію таке поняття, що, виявляється, екзамен можна не скласти. А то у нас останні роки звикли всі. Всі екзамени в університетах можна, якщо не скласти, то купити. В школах негативної оцінки на державній підсумковій атестації не ставиться. Тепер у нас є достатньо велика кількість людей, яка переконалась в тому, що може бути така ситуація, коли екзамен скласти не мо-, не вдалося.
Якщо людина не склала тести зовнішнього незалежного оцінювання, то дорога до Альма-Матер для неї цього року зачинена. Згодом пан Лікарчук дав інтерв'ю одному з українських видань, де зізнався, що до нього не раз зверталися сильні миру цього, аби змінити результати З Н О і щоб оцінка «не склав» змінилася на позитивну.
До початку вересня, тобто ваші пропозиції, ідеї наповнювати змістом.
Бо діти певних прокурорів, депутатів чи чиновників, не склавши З Н О, цього року не можуть вступити до вищого навчального закладу навіть за контрактом. Та це лише версія, а факт – відсторонення Ігоря Лікарчука від виконання обов'язків. Чим завершиться освітня справа, поки невідомо, але працівники центру З Н О на своєму офіційному сайті вже висловили цілковиту підтримку своєму керівникові. Вступилися за нього і громадські організації. Активісти вважають, що справу проти нього було сфабриковано.